Бачите, саме головне, щоб е, цей маринад просто покрив редисочку. І перевіримо її на хрусткість. М. Дуже такий легенький маринад, не ядовитий, не кислий, збалансований, приємний, пряний. І зберігає редисочку і робить її смачнішою, тому треба обов'язково готувати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і сьогодні ділюсь з вами ще одним смачним рецептом з редиски. Він буде актуальний для тих, у кого в холодильнику її купа лежить, купа вродило, купа редиски купили, і вона починає в'янути. І ось як подовжити термін зберігання, зробити смачну закуску, яка підійде до м'яса, до шашлику, до мангалу, до барбекю, до всього вона підійде. І плюс вона довго зберігається до двох місяців, а готується пару хвилин. Якщо готові дивитись, з вас бонусом невеличка вподобаєчка, а ми починаємо. Першим ділом приготуємо маринад. Як завжди, всі грамовки в описі під відео, ось тут. Якщо ви зазирнете, під кожним рецептом вони є. Чесник, роздавлюємо його і ось так хаотично, дрібно шаткуємо. На сухій сковорідці прогріємо лавровий лист та духмяний перець. Постійно помішуючи, довго не треба, до хвилинки часу, для того, щоб ефірні масла, всі аромати пішли відразу в маринад. Далі заливаємо воду, цукор. По солі я взяв українську з хроном та гірчицею. Взяв саме її, тому що вона ідеально підходить для соління, для маринування, для квашення. Ви ж можете взяти звичайну сіль, в описі також залишу грамовки для звичайної солі. Далі додати сюди сушену гірчицю, сушений хрін, листя смородини, тобто все те, що додають в закатки там на зиму, наприклад. Часник також до маринаду. Доводимо до кипіння та відставляємо для повного охолодження.
Екіпаж F P V сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Підготуємо тару. В мене ось такий боксик. Ви можете взяти, наприклад, і скляну банку. Також буде добре. І починаємо підготовлювати нашу редиску. Редиску ми будемо нарізати е, такими якби слайсами. Тобто нам треба відрізати хвостик, відрізаємо дубку. І далі ось така, бачите, товщина, товщина не широка і не тоненька.
Ось. Для чого це робиться? Для того, щоб якщо редисочка підв'яла, ось саме ось така нарізка дасть можливість нам її оживити з цим маринадом і зробити її хрусткою і зберегти довго. Перекладуємо в бокс і переходимо до нарізки зелені. Тут уже ваша фантазія. Я беру кріп з петрушкою, тому що вони більш зрозумілі, більш нейтральні і класно сюди підійдуть. Хоча можна і взяти і базилік, можна взяти сюди кінзу, якщо ви хочете більш такі пікантні а, нотки. Повторюсь, можна взяти листя смородини, це буде ще прикольно. Кожен варіант буде прикольний по-своєму. Я йду більш таки нейтральним варіантом. В даному випадку потрібні тільки листочки, тому зриваємо їх з гілочок і будемо шаткувати. Зелень до редиски. Також важливий компонент маринаду, один з найважливіших, це кислота. Я беру дев'ятивідсотковий оцет, можна взяти лимонний сік, будь-яку кислоту на ваш смак. Чому я її не додав відразу в гарячий маринад? Тому що всі його властивості оцету і кислоти, вони би випарились і не було б того ефекту. Тому завжди кислоту в маринад додаємо вже в охолоджену фракцію. З'єднуємо з маринадом. В кінці ще можна, звичайно, скуштувати, як там вам маринад, можливо, щось додати. Хоча ці всі грамовки, які я залишу, ну, вони, як на мене, непогані. І тепер трохи перемішаємо. Для того, щоб все у нас розійшлось, бачите, саме головне, щоб е, цей маринад просто покрив редисочку. Все. Тут якраз, бачите, його достатньо. Далі ставимо в холодильник хоча б на ніч, для того, щоб вона гарненько промаринувалась, а зберігатись вона може до двох місяців. Це її найбільший плюс. Взагалі, таку редиску класно, от коли, наприклад, завтра ви такі, що ми будемо робити? Підемо посмажимо якогось м'яса, чи стейків, чи ще щось, чи на природу ви зібрались, вам треба щось, якусь закусочку зробити. І ось ця закуска буде те, що треба. На ніч в холодильник, зранку собі в сумку кинули, м'ясо замаринували і пішли. І далі кайфанули, з'їли, і потім ще раз приготували, тому що це дійсно смачно.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Пройшла ніч, давайте продегустуємо і перевіримо її на хрусткість. М. Дуже такий легенький маринад, не ядовитий, не кислий, збалансований, приємний, пряний. І зберігає редисочку і робить її смачнішою, тому треба обов'язково готувати. Надіюсь, я заслужив вашу вподобайку. Діліться вашим враженнями в коментарях. Ось тут залишу відео, також знімаю їх для вас. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.